Усім привіт! У нас сьогодні Kangoo два. Зима, морози, і коли днем у нас плюсова температура, автомобіль катається і на ранок сідає власник в автомобіль, передачі не вмикаються. Не рухається рычаг ка пе пе ніяк, приходиться гріти автомобіль дуже довго, поки прогріється коробка, поки відмерзнуть е, тросики куліси. Часто люди телефонують, питають, в чому може бути причина, через що це. І зараз ми будемо змащувати тросики куліси.
Ось так от туго вмикаються передачі. Ось прям впирається так. Ось не йде. Ось тут ось видно тросики. Ось. І ми зараз будемо їх змащувати. Ось видно нижній трос. І ось тут, коли порухати ка пе пе, там першу, другу вмикнути, то він зараз вилізе отут і будемо змащувати. Ввімкнув першу передачу. Ось видно, у нас ось цей шток виліз. І ми зараз будемо змазкою змащувати, щоб нічого не знімати. Ось так от залазимо сюди балончиком. Ось, нанесли. І йдемо рухати тепер на другу поставимо. Так, змастили. Тепер ввімкнемо задню.
На кожному режимі змастили, тепер розрухуємо. Так. Змастили, розрухали, порухали. Тепер рычаг легше почав рухатись, ходити. Набагато. Бо бувало таке, що там примерзне зранку і ніяку передачу не включити. Ось так от тільки може рухатись рычаг. Навіть ні перша, ні друга, ні третя, ніяка передача, ні задня не вмикалась. Через що це все стається? Коли ми їдемо, у нас потепління взимку, і в автомобіль ця сирість летить, наприклад, на трасі і вкривається таким нальотом все тут, де перемикання передач, і тросики замерзають, всі ці рычаги замерзають, і неможливо вімкнути ніяку передачу. Поки не прогріється автомобіль, поки не прогріється коробка і е, тросики, доти не ввімкнути ніяку передачу. <clears throat> Тому те, те, що ми отут запирскали силіконовим мастилом, навіть краще через те, що не буде налипати волога і це все замерзати не буде. Також я ще змащую ось така біла змазка, також хорошо підходить, тому що на неї не налипає бруд. Але нею я мащу, коли знімаю акумулятор і там є кращий доступ.
Змастили ми тросики куліси, рычаг ка пе пе краще почав рухатись, ходити. Ну і вже тепер зранку не буде примерзати. Всім удачі, до нових відео. Нехай у вас гарно вмикаються передачі. Пока-пока.